Понад 7 місяців триває жорстока війна в Україні. Понад 7 місяців триває боротьба з російською навалою. Ми живемо і віримо в перемогу, і в мужність наших воїнів. Сьогодні День захисника та захисниці України. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них, попри біль і страждання, віра у наших нескорених людей. Збройні сили України, Національна гвардія, Нацполіція, прикордонники, працівники ДСНС, добровольчі формування, медики та тероборона. Весь світ дивується відданості та незламності українських захисників і захисниць. Це свято припадає на День Покрова Пресвятої Богородиці, яка споконвіку вважається покровителькою українського козацтва та воїнства. Особливого значення День шани військових подвигів та звитяги набуває під час війни. Війни, яка забирає життя, але додає сили та віру у світле майбутнє нашої держави. Символічно, що незадовго до цього дня з російського полону були звільнені 215 українських військових, серед яких захисники Маріуполя. Саме вони стали символом сталевої стійкості нашої країни. 215 – це не просто гучна цифра, це 215 звільнених українських захисників, героїчних воїнів, які у травні виконали наказ про порятунок життя та здоров'я військовослужбовців, які не один місяць в очікуванні визволення провели у полоні росіян, які вижили і в теракті в Оленівці. І це іноземці, які пліч-опліч із нашими бійцями стали на захист свободи в Україні. Звільнення з полону – це велика подія, на яку ми всі чекали довгі місяці.
Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Це відеозвернення командира полку «Азов» підполковника Дениса Прокопенка у мережі з'явилося 20 травня. Саме того дня закінчилася операція з евакуації українських військових із території Маріупольського заводу «Азовсталь». Тоді ж розпочалася довга спецоперація щодо повернення українських героїв з російського полону.
Маю честь сьогодні вам доповісти щодо результату, на який ми працювали дуже тривалий час.
Деталі та час проведення операції тримали у найсуворішій таємниці. Увечері з'явилося перше фото української пташки Катерини Поліщук. Вона на волі.
Майже одночасно у мережу виклали фото звільненого начальника патрульної поліції Маріуполя Михайла Вершиніна. А трохи згодом і фото Михайла Діанова та Святослава Єрмолова. Слідом новий інформаційний вибух. У Саудівській Аравії приземлився літак з іноземцями, які встали на захист України і яких маріонетки Кремля в Донецьку навіть встигли засудити до страти. Серед них громадяни США, Великої Британії, Хорватії, Марокко та Швеції. І ось нарешті офіційна заява президента України Володимира Зеленського.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко.
Такі довгоочікувані перші обійми рідних. І перші фото з тими, хто чекав та не втрачав віри. І перші кроки по рідній землі, тепер уже вільні. Перші за 4 місяці неволі слова до найріднішої людини.
Ти не плачеш, я в тебе все, ти готуєш мені вареники з сиром.
Уже позаду 4 місяці страшного російського полону, який для героїв України росіяни перетворили на пекло. Когось тримали в Оленівській колонії, а когось у Підмосков'ї.
Просто, ну, емоції переповнюють. Безмежна дяка всім, хто пам'ятав про нас і хто приймав участь у нашому поверненні.
А перед тим були 3 місяці в облозі російських військ. Оборонці Маріуполя були міцніші за сталь. Коли росіяни, здавалося, кинули на їхнє знищення чи не весь свій арсенал. А між боями їм вдавалось ще піклуватись про мирних, для яких фортеця Азовсталі стала останнім прихистком від бомб окупантів.
Немного детям еды привезли.
А вони зустрічали їх наче рідних.
Я увидел, что вы пришли.
І заглушали ворожу артилерію чистим, немов кришталь, голосом.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Незламні на Азовсталі, вони лишились нескореними і у полоні, і в неволі у камері, розповідає Катерина Поліщук, відома як Пташка. Вона співала.
Я чую, що я не заткнуся, просто не знаю, поки не впаду без сил. Не спала 2 доби, але співати хочеться страшне.
108 бійців полку «Азов». Загалом 188 захисників Азовсталі та Маріуполя. З них 8 тих, хто вижив під час теракту в Оленівці.
Завдяки сприянню президента Реджепа Таїпа Ердогана у Туреччині зустріли 5 українських командирів. Серед них Святослав Паламар, Сергій Волинський та Денис Прокопенко.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я прийду до тями і скажу все, що маю сказати.
Більше дамо інформації, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання.
Насправді повернули більше українців, наголосив Володимир Зеленський. Адже троє дівчат-військовослужбовців потрапили в полон, будучи при надії. Серед них і Мар'яна Мамонова.
Коли вона вже робила останні дзвінки, сказала, що вона, напевно, каже, вагітна. Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину.
Їх чекали усією країною, а вони ніяковіють від тієї слави. Як, приміром, старший сержант підрозділу морпіхів Михайло Діанов на прізвисько «Піаніст».
Кажуть, що я там відома людина, так? <laughs> Ну, без бороди вже. Без бороди. Дуже тішуся, що я вдома. Ще лікуватися, лікуватися. А нічого, ми ще повоюємо. Ми Україну відбудуємо повністю. Роботи дуже багато. Треба будувати.
Під час боїв йому довелося самостійно зняти саморобний апарат Єлізарова, і нині у нього відсутня частина кістки. Попереду лікування та тривала реабілітація. Більшості зі звільнених героїв уже пощастило обійняти найрідніших, як то Дмитру Козацькому, відомому як Орест, очі Азовсталі. Завдяки його світлинам ми побачили обличчя героїв. А фото «Світло переможе» передало дух оборони Маріуполя.
Ви собі не можете уявити, наскільки я рада, що я повернулася.
А для Мар'яни Мамонової повернення додому – це подвійна радість, бо її дитина народилася у вільній країні.
Слава Україні!
Великий обмін став для українців майже національним святом. Їх чекали, за них боролися, за них молилися. Юлія Горошанська – одна з тих, кого відпустили наприкінці вересня. Вона пройшла справжнє пекло. 1,5 місяці оборони Маріуполя, поранення. Ледь живу її витягли з-під уламків будинку, коли майже всі побратими загинули. А далі 6 тижнів шпиталю на Азовсталі та 127 днів полону. В історіях війни подробиці її військової служби та непростого шляху додому.
Охранники объявили фамилии за 2 дня до нашего обмена, просто провели перекличку. А потом через 2 дня пришли, сказали, такие-то с вещами на выход. И нас до вечера там продержали, а потом завязали глаза, руки, погрузили в КАМАЗ, и мы не знали, куда нас везут, нам ничего не говорили. Потом военным самолетом летели через Москву, в Беларусь, оттуда автобусами, все это завязанными глазами. И мы до последнего думали, что нас куда-то в тюрьму. И уже когда услышали украинский язык, услышали прізвище, тогда мы уже поняли, что мы на своей земле. Не верила, что это возможно. До последнего, вот когда мы уже перешли границу, и когда стояли люди в нашей форме и кричали «Слава Украине!», тогда уже хлынули слезы, и пришло сознание, что все-таки мы на своей земле.
Свій перший дзвінок, як і більшість військовополонених, Юлія зробила додому.
Я позвонила матери и своему ребенку пятилетнему, сказала, что уже в Украине. Они плакали, не могли слова сказать, что мама, что дочка. Было очень важно в первую очередь именно услышать их, связаться, потому что последний раз я их видела 4 марта.
Єдине, що давало Юлії сил триматися у полоні, це мрія знову побачити доньку.
Я уезжала, ей было 4 годика, исполнилось 5, когда я была в плену. Она ждала, молилась за маму.
Она держалась крепче всех. Папу, бабушку, всех поддерживала, успокаивала.
Зараз Юлія на реабілітації, фактично вчиться заново ходити. Окрім травм, отриманих в бою, далися взнаки й нелюдські умови полону, в яких вона перебувала 127 днів.
В камере на 6 человек, нас, женщин, было до 30. Мы двигаться не могли вообще, потому что шестиместная комната, 30 человек друг на друге. Мы 4 месяца практически не вставали. Поэтому сейчас полная гипертрофия мышц. Как мы говорили, что, наверное, выйдем, будем заново учиться ходить.
Про умови перебування в колонії Юлія говорить досить стримано, боїться нашкодити тим, хто досі в Оленівці. Свій військовий шлях Юля почала ще у 2014-му, коли вперше обстріляли її рідне місто Маріуполь.
Поняла, что я не могу сидеть просто в убежище и ждать, когда придут. И пришла в военкомат записаться в загін обороны Мариуполя. 24 февраля я была в декретном отпуске, но меня предупреждали еще 23-го, что возможно 24-го начало полномасштабной агрессии со стороны России, но я в это не верила до последнего, пока в 4 утра не услышала первые взрывы артиллерии. И я собрала вещмешок и пришла в военкомат. Я всегда говорила, что хочу защищать свой дом с оружием в руках. И так получилось, что это произошло буквально. Наши позиции были как раз под моим домом. И я в прямом смысле слова защищала свой дом. Но когда в нем уже был противник, мы занимали позицию в соседнем доме. И самолет скинул авиабомбу, и верхние этажи обрушились, все ребята погибли, осталось двое человек, которые были на глазах. Они меня вытащили из-под завалов, я не знаю как, но именно я выжила, и меня эвакуировали. Отделалась еще относительно легко, то есть ожогами, ушибами.
Зараз Юля намагається залишити усі ці спогади в минулому і вчиться будувати своє життя заново, з нуля. У Маріуполі згоріло абсолютно все, лишилися тільки берці.
Мы сделали все, что могли. Защитники Мариуполя приложили все силы, чтобы Мариуполь отстоять. К сожалению, нам это не удалось, но, по крайней мере, мы знаем, что мы для этого сделали все.
Ми всі віримо, що Маріуполь дочекається і зустріне своїх людей. Місто обов'язково вистоїть і залікує свої рани. За кожною перемогою, за кожною відбитою атакою ворога чи врятованим життям стоять конкретні люди, чиїсь батьки і матері, сестри і брати, сини і дочки, дружини і чоловіки. Я хочу сьогодні розповісти ще одну історію, яка вражає до глибини душі і змушує пишатися нашими захисниками. Це історія героїчної смерті пілота, який ціною власного життя врятував сотні українців. У повітряному бою над Житомирщиною загинув командир авіаційної ланки ескадрильї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна Дмитро Чумаченко. Йому було лише 26 років. Він міг катапультуватися, але розумів, що тоді будуть сотні жертв серед мирних мешканців. Христина Чумаченко, дружина загиблого пілота, розповіла про справжній подвиг свого чоловіка. Дмитро Чумаченко народився в Росії, провів дитинство у Сніжному на Донеччині, навчався у Харкові, а у 2018 році переїхав до Луцьку. Там і познайомився з майбутньою дружиною, франківчанкою Христиною. Вона назавжди запам'ятає його мрійником.
Насправді він мені розповідав, що в дитинстві в нього якось закралася така думка, що хочу бути пілотом. Я не знаю як, але йому от прям цього захотілося, бо йому подобалось небо і йому було це цікаво.
Про те, що доля дружини пілота може виявитись нелегкою, Дмитро попередив Христину ще на першому побаченні.
Він мені сказав, що я хочу тебе відразу попередити, я пілот, але це не означає, що я там вау, класно, я літаю, а це означає, що це постійні чергування, це можуть бути там дзвінки посеред ночі, це може бути спізнення, там, ну, умовно кажучи, додому, тобто я можу приходити значно пізніше, ніж мав би, і ти, типу, повинна це розуміти. Я сказала, що окей, в цьому немає нічого страшного.
Через 5 місяців закохані побралися.
В один якийсь такий день я просто пишу Дімові таку фразу «Я хочу дітей». А він такий каже, я тобі хотів щойно написати те ж саме. Бо після однієї теж трагедії, після однієї загибелі також військовослужбовця-пілота, Діма, як він мені розповідав, задумався про дітей,
Напередодні повномасштабного вторгнення Росії Дмитра викликали на чергування. Тому страшну новину про початок війни Христина зустріла наодинці.
трохи безвідповідально до цього поставилася. І похапцем зібрала рюкзак, почала гуглити там речі першої необхідності, в результаті кинула телефон в сторону і почула, що вже в нас в області Пролунали вибухи. Я взяла просто своє кошеня, взяла рюкзак, вибігла на вулицю і вже, відповідно, зустрілася з іншими дівчатами, і ми поїхали просто за місто.
Невдовзі Дмитро вийшов на зв'язок. Молоді люди намагалися підтримувати одне одного і гнали від себе погані думки.
Мені казав, що буде їхати на чергування, сказав мені, куди буде їхати. Я розуміла, що це, по суті, напевно, нічого такого, що це, можливо, так само, як і було раніше. Єдине, мене дуже сильно налякав той момент, коли він підійшов до мене зі своїм блокнотом, де в нього розписані були паролі, де в нього були розписані там якісь важливі дані, важлива інформація особиста. І він сказав: сфотографуй, будь ласка, це про всяк випадок, тому що я не знаю, що може трапитися.
23 березня Христина весь день листувалася з Дмитром смс-ками. Розпитувала, чи сподобались ласощі, які вона передала для нього і побратимів.
І ми отак на якісь різні такі довільні теми переписувалися, і вже ближче до вечора він мені написав десь о 18:05 чи 19:05 смс з містом «Я зайнятий». Після цього я просто чекала його смс, написала йому «Окей, я буду чекати». І тут я почула сповіщення в Інстаграмі, і це сповіщення прийшло від дружини його колеги, військовослужбовця. Вона мені написала про те, що збили одного пілота в Житомирській області, а я знала, де Діма знаходиться, тому я відразу зрозуміла, що це він.
Ніч дівчина провела у сльозах, у молитвах та надії на диво. Та, на жаль, на ранок її передчуття підтвердились.
О 10 ранку, тобто з самого вечора, вже 10 ранку 24 числа, почула шум мотору, як заїжджає в мою вулицю машина, і я зрозуміла, що це точно не Діма, тому що Діма з Житомира не міг би так швидко добратися. Я зрозуміла, що мені привезли ту звістку, яку я б не хотіла чути. Коли вийшла якраз на вулицю, просто побачила його колег і сказала: не говоріть мені нічого, я все розумію, мені нічого не говоріть. Ну, вони просто опустили очі і мусили сказати те, що сказали, що він загинув.
Своєю смертю Дмитро врятував сотні життів мирних людей, спрямувавши літак у лісосмугу, у бік від населеного пункту.
Мені дуже багато смс, повідомлень приходило з таким вмістом, що дякуємо за те, що він нас врятував, і ми будемо приносити весь час квіти на те місце, де він загинув.
Попрощатись з героєм і вшанувати його пам'ять прийшли сотні людей. Христина почувалася неначе в тумані, та усе ж намагалась триматися.
Напевне, єдиний момент, коли я розридалася дуже сильно, це коли виносила тіло, воно було в закритій труні, і всі довкола на вулиці стояли на колінах і кричали: «Герої не вмирають». Це просто розірвало мене навщент.
Зараз Христина намагається потроху повертатися до нормального життя, продовжує спільну справу, яку вона започаткувала разом з Дмитром, підтримує тих, хто опинився у біді, та заново вибудовує зруйноване життя з любов'ю і пам'яттю про коханого чоловіка. Сьогодні важливий день. День наших захисників і захисниць. Вічна шана усім, хто боронить нашу рідну землю. Світла пам'ять усім, хто віддав за нас життя. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах закінчився і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати разом до перемоги.